22 червня 1975 року народився маленький хлопчик, який 50 років по тому увійде у скорботний список воїнів світла, які здобували перемогу для України, але повернулися додому на щиті. Він зовсім маленьким потрапив до нашого міста, бо ж батько його був військовим. Тут пішов до школи номер 2, а після закінчення навчального закладу вступив до Харківського вишу.
Спеціалістом Антон повернувся до рідної Шостки. На одному з провідних підприємств міста працював довго і успішно. Кар'єрні сходинки привели його на посаду начальника зміни. На роботі його цінували за високий професіоналізм та відповідальність. Влітку 2022 року Антон Болдирев був мобілізований до лав Збройних сил України. Для бойових побратимів він став символом відваги, незламності, готовим завжди прийти на допомогу і підтримати у важкій ситуації. 20 вересня 2025 року старший лейтенант, командир взводу, старший офіцер на батареї першого мінометного взводу механізованого батальйону Болдирев Антон Геннадійович загинув в населеному пункті Зарічне Краматорського району Донецької області під час виконання військового обов'язку. Поліг захисник в бою за Україну, її свободу та незалежність.
На превеликий жаль, рідних у захисника України не залишилося. Але друзі та колеги назавжди запам'ятають Антона Геннадійовича як доброго, чесного та щирого чоловіка, професіонала своєї справи і пристрасного патріота своєї землі. Адже як тільки його ненька опинилася в небезпеці, він добровільно став на її захист.
Всю свою невелике життя він присвятив роботі на нашому підприємстві. Сюди він прийшов у 98-му році після закінчення Харківського політехнічного університету. Спочатку працював електрослюсарем, потім йому довірили посаду начальника зміни електроцеху. У нас він виріс у висококласного спеціаліста, професіонала своєї справи, який мог вирішувати дуже складні питання, які виникали в процесі його трудової діяльності.
За високий професіоналізм, самовіддачу на роботі він заслужив авторитет і повагу керівництва і всього колективу нашого підприємства. Колеги втратили друга і товариша надійного. Хай земля тобі буде пухом, спочивай у мирі, дорогий друже. Пам'ять про тебе назавжди залишиться у наших серцях.
Сьогодні ми прощаємося з героєм, ще одним учнем нашої школи, який доєднується до Небесного Братства. Але сьогодні я не хочу сумувати, я хочу згадати, яким чудовим був цей учень, людина Антон, який відрізнявся від інших наших учнів. Він завжди, я пригадую його інтелігентним, струнким, кучерявим, світловолосим хлопцем, який сидів на першій партії, дуже любив математику. Він назавжди залишиться в наших серцях, тому що герої не вмирають.
Оберемками квітів подякували присутні полеглому оборонцю за його звитяжну боротьбу і вклонилися до землі за подвиг, який став для Антона Болдирєва частиною життя, а для України доказом того, що звичайний шосткинець заплатив найвищу ціну за можливість жити майбутнім поколінням у вільній та щасливій державі.
Знову вкотре біль в нашій громаді, в серцях шостинців. Антон – справжній герой, справжній чоловік, зробив максимально все, аби Україна була мирною і вільною. І так воно і буде. Пам'ятаємо подвиг Антона, подвиг наших героїв, які віддали життя і боронять нашу рідну землю. Глибоке співчуття друзям, близьким. Слава Україні!
Слідчі Роменського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Роменської окружної прокуратури завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт стосовно 48-річного місцевого жителя, який спричинив тяжкі тілесні ушкодження своїй дружині. Подія сталася 28 липня поточного року в одному із селищ Роменського району. Подружжя перебувало в гостях у знайомих, де разом влаштували застілля. Між чоловіком та дружиною виникла сварка, під час якої чоловік схопив кухонний ніж і вдарив ним жінку у грудну клітину. 47-річна потерпіла отримала тяжкі тілесні ушкодження. Дії обвинуваченого кваліфіковані за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження. За скоєне йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
Від самого ранку 26 вересня під ударами ворога Стецьківський старостат Сумської громади. Близько 4-ї години ранку росіяни скинули керовані авіабомби по житлових будинках. На щастя, люди не постраждали. Близько 10 будинків пошкоджені ударом ворога. А вже після 7-ї години ранку російський дрон атакував автомобіль газової служби, яка прибула на обстеження після авіаудару. Працівники почули наближення БПЛА та встигли сховатися. Вони не постраждали. А от автівка згоріла вщент. На Сумщині чоловік підірвався на ворожій міні. Сталося це у Білопільській громаді. 62-річний чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі, коли збирав гриби, повідомляє ОВА. Попередньо це була протипіхотна міна, яку, ймовірно, ворог скинув з безпілотника. Потерпілий отримав важкі травми, його доставили до лікарні. Медики надають йому необхідну допомогу. Попереду тривале лікування та реабілітація. Мешканці прикордонних громад мають бути максимально обережними і утриматися від походів у лісосмуги та інші небезпечні місця. У разі виявлення підозрілих предметів не наближайтесь і негайно повідомляйте рятувальників або поліцію. Мабуть, кожному жителю міста відомо, що темна пора доби в Шостці – це конкретне випробовування для тих, хто намагається пішки пересуватися по вулицях міста. Абсолютна пітьма, яка вже зараз настає о 9-й, і повна відсутність вуличного освітлення. Як вирішити це питання, яке дедалі в зиму набуде ще більш значимої проблемності, обговорювали під час депутатських комісій народні обранці 24 вересня.
По всій Україні світло по містах є, в місті Шостка, ти заїжджаєш, по певним вулицям ще тримається година до 9, максимум до 10, після 10 години неможливо вийти на вулицю, світла немає. Ми мовчимо, люди насправді обурені, тому що немає світломаскування, немає такої необхідності. Тоді в мене питання, кому ми маємо задати це питання і що ми маємо зробити, щоб принаймні до комендантської години освітлення по місту було. Зараз, дивіться, світловий день скорочується, є гуртки, їх не так багато. Діти мають хоч якось розвиватися, тому що в нас і так онлайн навчання. Дітей треба зацікавлювати, рухати. Мало того, що проблеми з транспортом на віддалені райони не доїдеш, так навіть не дійдеш пішки, тому що освітлення нуль.
Не тільки ввечері, а ще й рано вранці, тому що люди, мало хто їде, мабуть, за місто, там у кого робота, ще не закінчилися сільгосподарчі роботи. П'ята ранку, закінчення комендантської години, освітлення вже немає. А зараз, от я був сьогодні у 6 годині, ну, темно.
Темно по місту.
Наздогін теми відсутності вуличного освітлення депутатка Ірина Нікітіна згадала і про відсутність освітлення у під'їздах багатоквартирних будинків, що теж неабияк турбує шосткинців.
Люди не можуть вночі спуститись до сховища, тому що ноги ламають, лби розбивають. Що ми повинні робити?
Я розмовляв теж з керівниками ЖЕКів, вони кажуть, безбожно крадуть електроенергію. По підвалах крадуть електроенергію, яка йде неучтенка. Підключаються там до коробок, підключаються это, ставлять закриті ті самі скриті кабелі проводять і ставлять там сушарки, ставлять холодильники, морозильні камери і все. Я навіть ходив по одному підвалу і чутно, як за дверкою, за дерев'яною, гудить холодильник.
Вирішити це питання можна, кажуть депутати, адже мали розмову з керівниками ЖЕКів і від них чули, що для цього потрібно лише підняти вартість послуги квартплата. На одного мешканця вона має збільшитися на 20-40 гривень в місяць, і тоді з освітленням у під'їздах проблем не буде. Але для цього потрібно зібрати загальні збори мешканців і всім разом прийняти таке рішення, а робити цього люди не хочуть.
Всі привикли, як колись було, що хтось за них прийде і вирішить все. А зараз законодавством повністю всі права дані співвласникам будинку. І тільки вони вирішують більшість цих питань.
Щодо питань, які стосуються комунальної сфери, то тут депутати теж погодили деякі зміни. Зокрема, збільшення прогнозних показників на будівництво та реконструкцію малих архітектурних форм, дитячих спортивних майданчиків та їх благоустрою.
Це контейнерні майданчики у нас по декільком будинкам. В зв'язку з відсутністю кадрів ми вимушені закривати сміттєприймальні камери і встановлювати нові майданчики для твердих побутових відходів. Зараз ми зробили на Свемівській 8А, робили новий майданчик. І планується на Гуленка у нас 4-14 теж. На колишня Маяковського 4-14, там така ж проблема.
Коли мова зайшла про медичну галузь, постало питання по дитячому інфекційному відділенню, яке нещодавно обговорювали в соціальних мережах. Тоді одна з мам, яка знаходилася на лікуванні у закладі, жалілася на жахливі умови перебування в лікарні. В свою чергу Анна Каплієва зауважила, що вона і ще дехто з депутатів нещодавно відвідували інфекційне відділення під час інспектування і нічого критичного там не побачили.
Комунальні Державні заклади охорони здоров'я бувають в різному стані, в ідеальному стані, так, щоб і палати, і всі приміщення були, майже не існує. Навіть в інститутах, навіть в Охматдиті можна знайти подібні приміщення, зафіксувати їх і показувати як щось страшне. Ми ходили, дивилися і, в принципі, нічого надзвичайного в тих умовах в інфекційному відділенні немає.
Пані Каплієву підтримали її колеги, які наголосили: наразі головне, що є кому лікувати і що ставлення до пацієнтів доброзичливе і адекватне, а матеріальні негаразди завжди можна виправити. Військовий з Шостки, який втратив на війні ногу, продовжує займатися настільним тенісом та перемагає на змаганнях. Нещодавно пройшов чемпіонат Національної гвардії України з настільного тенісу, у якому взяли участь наші земляки. Змагання проходили в трьох групах: спортсмени-чоловіки та жінки, адаптивні спортсмени без видимих пошкоджень та адаптивні спортсмени з ампутацією верхньої чи нижньої кінцівки. Військовослужбовець із Шостки, штаб-сержант Сергій Боков у категорії ампутація верхньої чи нижньої кінцівки зайняв почесне друге місце, повідомляють у військовій частині. Кожен матч для мене – це не просто гра, а випробування характеру. Я навчився не здаватися ні перед труднощами, ні перед своїми обмеженнями. Перемога навіть не обов'язково в медалі, а в тому, що ти продовжуєш рухатися вперед, поділився гвардієць Сергій. Та своїм прикладом Сергій довів, що навіть з такими пораненнями можна вправно володіти тенісною ракеткою. Боєць мотивує, що не треба падати духом, адже тренування допомагають покращити самопочуття та стати сильнішим.